Друзі, всім привіт! Це подкаст FPL Ukraine. Перед 16-м туром. Нарешті ми зібрались трохи поговорити про FPL. Перед 15-м я пропустив, тому що дуже мало було часу між дедлайнами. Насправді між 15 і 16 теж дуже мало часу, але спробую для вас сьогодні щось записати, поговорити. Є про що поговорити, багато тем, багато знову-таки травм, багато травм гравців, яких ми тільки що взяли знову-таки, тому сьогодні будемо розбиратися, кого брати, кого не брати, взагалі, які трансфери важливі на цей тур і які зараз гарячі піки у нас є в FPL. Давайте, як завжди, почнемо з моєї команди в 15-му турі. Тут у мене 34 очки, невдалий тур, десь на 25 тисяч позицій я впав, зараз 360 тисячний в світі. Перша проблема одразу ж це голкіпери. Ареоля травмував руку і не зміг зіграти в матчі проти Тоттенхему. Там багато він би не набрав, мабуть, але щось би набрав, точно не нуль, може 2-3 очки навіть взяв би. Звичайно, дуже важко грати без голкіпера, 0 очок від моїх голкіперів. Можливо, Мет Тернер повернеться в склад, не знаю, в мене ще з'явилися такі думки, тому що Влаходімос поки що дуже багато пропускає, там, здається, 15 м'ячів він пропустив за останні там 5 матчів чи щось таке, чи 12 за 5. Це дуже багато, можливо, Тернера повернуть в основу, буде непогано. Серед захисників та з захистом взагалі дуже важко, дуже мало хто набирає сухарі зараз, і те, що в мене є Педро Поро, який дуже-дуже продуктивно грав в атаці проти Вестхема, це непоганий трансфер. Минулого туру я взяв Педро Поро замість Метті Кеша, замість Айт-Нуарі, вибачте, Айт-Нуарі мій невдалий трансфер, який знову-таки недоступний на цей тур буде, тому трансфер був, в принципі, правильний. Захист Arsenal пропустив тричі від Лутона, це дуже несподівано було, я порадів, що в мене тільки один захисник Arsenal, але ще минулого разу ми з вами казали, що Arsenal календар погіршиться, звичайно, це було не про Лутон сказано, але вже тоді я не дуже хотів задвоювати захист Arsenal, але зараз я думаю, що можна, в принципі, потихеньку і зливати другого гравця захисту Arsenal, якщо він у вас є. Цофал був досить активним, але проти Тоттенхема на сухар я, в принципі, не розраховував. Для мене головне було, щоб взагалі в мене був склад з 11 гравців, тому Цофал 2 очки нормально. Сон міг би трохи більше занести, там в кінці матчу він ще отримав пошкодження, але начебто я не думаю, що це щось серйозне, він там його вдарили в спину. Після матчу він вже на інтерв'ю стояв і казав, що все з ним нормально, тому я думаю, що Сон точно буде грати. Я про Сона не дуже переживаю, хоча там сказали, що Постекоглу сказав, що буде там огляди в нього і все таке. Я думаю, що Сона вони в будь-якому стані виставлять на матч з тою ситуацією з травмою, які зараз є в Тоттенхема, тому по Сону я не дуже сумніваюся. А от Брайан Мбеумо травмувався, схоже, травмувався на декілька тижнів, і він точно не зіграє в наступному матчі проти Шеффілда, потім в нього там пропуск 18-му, я нагадаю, тому Мбеумо, звичайно ж, дуже-дуже напрошується на трансфер. Будемо думати, говорити пізніше ще про це. Ну і Дарвін Нуньєс, як завжди, як в принципі я і прогнозував, він не вийшов з Шеффілдом, але вийшов з лавки і міг там і забити 1 на 1, він, як завжди, не забив, але асистик теж я забираю, можна було б без жовтої картки, звичайно, обійтись, але Дарвін це біль, це завжди синоніми вже давно. Salah, капітанство взагалі не мало значення в цьому турі, як виявилося. Сон, Haaland набрали по 2 очки, і Salah виявився ще й найкращим капітаном цієї трійки. 6 очок він мені приніс через своє капітанство. Ну і взагалі тур, звичайно, мало результативний для всіх був, тому невеличка червона стрілочка, звичайно, не дуже добра, але і не так і страшно, будемо рухатися далі. Давайте говорити про календар. Ви бачите, що це календар на наступні 5 турів, на 16 і 20. Вгорі тут у нас Челсі, в них Евертон, Шеффілд, Вулверхемптон, Крістал Пелес, Лутон. Давно ми вже говорили про те, що з 16-го туру Челсі стає дуже хорошою командою для інвестменту в фентезі, і зараз, можливо, Евертон не найкраща насправді, не найкращий матч, тому що Евертон в непоганій формі, особливо зараз Евертон в атаці дуже непоганий, тому не знаю, захист Челсі, мабуть, не найкращий під цей матч, але далі Шеффілд, Вулверхемптон, Крістал Пелес, мені дуже подобаються ці три матчі. Взагалі календар Челсі дуже привабливий, можна тут розглядати і Стерлінга, і Кола Палмера, і Леві Колвіла, і голкіпера можна Санчеса розглядати, можна придивлятися навіть до Нікласа Джексона, якщо ви хочете ще більше болі, якщо у вас вже є Дарвін і ви ще не відчули цю максимальну біль від цих матчів, де вони не реалізують купу своїх моментів, то можна ще взяти Нікласа Джексона, він теж досить, досить бездарно часто грає в атаці, тому буде класне задвоєння з Дарвіном. А Вулверхемптон, тут, звичайно, Хван, головна діюча персона, є ще Кунія, теж можна про нього подумати. Ну і захист Айт-Нуарі, ви ж всі його вже, мабуть, теж взяли і продали, Айт-Нуарі повернеться через кілька турів, я думаю, що вже буде пізно його брати. Ну і взагалі я б, мабуть, не брав би все ж таки захист Волки вже, там нема таких очевидних піків. Доусона можна брати, але не думаю, що вони там... Я думаю, що вони із Ноттінгемом можуть пропустити, за схемом Челсі точно пропустять, Брентфорд невдалий матч, Евертон зараз не найкращий матч, тобто я не бачу там інвестментів великих. За Астон Віллою цікавіше. Якщо у вас залишився Олі Воткінс, я б його залишав, звичайно, 18-й тур Шеффілд дома.
Бейлі я б зливав би, тому що... Ой, Бейлі, вибачте, Діабі я зливав би, тому що є, власне, Бейлі, який зараз в класній формі, і прямо Емері каже, що Бейлі буде грати в наступному матчі, і задоволені тим, як він грає, тому, звичайно, Кеш, Діабі, вони будуть зараз в ротації, особливо враховуючи Єврокубки Вілли. Я б Воткінса залишав, всіх інших би зливав точно. Тоттенхем цікавіше, Сона я не маю планів зливати нікуди, а і Педро Поро тепер в мене є, календар дуже хороший Тоттенхема, більше б я нікого не придивлявся, там оці два гравці досить, але Поро мені прям дуже сподобався в матчі з Вестхемом, на всіх стандартах він був і ще й зачепив бонусний бал. Борнмут все ще мені не подобається, не знаю, Соланки можна розглядати, але таке, не знаю, забивати слот нападника Соланки мені все ще не подобається. З Ноттінгема можна розглядати Лангу, можна розглядати Гібса Вайта, більше там варіантів не надто багато. Фулхем цікавий зараз, але теж не бачу я там великих інвестментів. Є Перейра, є Рауль Хіменес, є Віліан. Не знаю, не брав ми нікого. Ньюкасл цікаво, Тоттенхем важкий матч, далі Фулхем, Лутон, Ноттінгем і Ліверпуль. Два з цих матчів домашніх з Фулхемом і Ноттінгемом на папері непогані. Для атаки Гордона точно розглядав би, якщо у вас його нема. Ісак, скоро Вілсон повернеться, знову не будуть ділити ігровий час, вже Ісак не такий привабливий. Ну і Кіран Тріп'єр, звичайно ж, може заносити тут, якщо ви знайдете кошти, щоб його взяти, його варто брати. Джамала Ласелса я б вже не брав би, тому що Ботман вже тренується, скоро він повернеться, я думаю, в основу. Тімо Лівраменто можна розглянути як дешевого захисника, зараз, мабуть, це найкращий пік дешевий захисту. Шер непогано відіграв позаминулий матч, багато в нього було ігрових моментів в атаці, але все ж таки я пріоритизував би Тріп'єра, якщо нема у вас на нього коштів, то Лівраменто непоганий варіант, а звичайно ж найкращий варіант захист, мабуть, зараз з точки зору ціна-якість, це Мартін Дубравка, голкіпер за 4-0, який буде сьогодні вночі 4-1. Будемо говорити трохи пізніше про трансфери голкіперів, тоді поговоримо про Дубравку. Давайте швиденько ще по Вестхему і Манчестер Юнайтед. Вестхем, Мохамед Кудес мені не дуже подобається як пік, одразу скажу, Боуен, мабуть, єдиний тут пік, який би я розглядав, але знову-таки під Манчестер і Arsenal надалі я теж не дуже хотів би їх брати. Зараз, звичайно, якщо у вас є Боуен, залишайте його на Фулхем і Вулверхемптон, це дуже непогано буде. Ну, а Манчестер тут там з'явився дуже дешевий пік в атаці, це Гарначо. Там 4,7, здається, він коштує, під Борнмут непоганий диференціал. Якщо ви шукаєте заміну Мбеумо, то можна його спробувати. Він, звичайно, може не вистрілити, може присісти дуже скоро, але поки що виглядає, що кілька матчів він зіграє. І якщо ви хочете зробити щось дивне і потенційно з великим заносом, з великим потенціалом заносу, то Антоніо Гарначо непоганий варіант.
Ну і на дні тут у нас Крістал Пелес, Брентфорд, Arsenal, Брентфорд, ну і Сіті, до речі. Я б не набирав все ще гравців Сіті, навіть під Лутон і Крістал Пелес. Не думаю, що там буде якісь супер розноси. Можливо, Лутон вони 3-4 заб'ють, але там, як Haaland, мені здається, зараз достатньо. Потім думати, що робити з Альваресом, тим же, з Фоденом. Я б в це не влазив би. З Arsenal мені сподобався Жезус, мені сподобався Одегар, мені сподобався Бен Вайт, але все ж таки календар дуже важкий у Arsenal. Я б все ж таки залишав би Saka і надто туди не ліз би. В принципі, це, мабуть, все по календарю. Далі поговоримо трохи, коли будемо говорити про трансфери, кого ще можна потенційно там розглянути, і про вотчліст в першу чергу. Команда моя на цей тур — це Альфонсо Ареоля. Все ж таки, я думаю, що він може ще зіграти, там незрозуміла ступінь його травми, тому будемо чекати. Якщо Ареоля зможе грати проти Фулхема, то залишиться він в мене в основі. Є ще думка в мене, я вже казав про Тернера, що він може його будуть підпускати в деяких матчах до складу. Задвоєний в мене все ще захисту схема з Владимиром Цофалом. Не найкращий матч, пропустять вони від Фулхема, Фулхем в хорошій формі зараз, але Цофал може асисти занести, тому що він все ж таки досить небезпечно грає. Педро Поро, я вже казав, вже хвалив його, з Ньюкаслом може занести, жодних проблем не бачу його поставити з Ньюкаслом, навіть взяти під Ньюкасл. Костас Цимікас, очікую, що він повернеться в склад проти Крістал Пелес, виїзний матч. Не найскладніший насправді, Крістал Пелес в поганій зараз формі, і я б поставив би на те, що Цимікас тут може сухар занести дуже-дуже легко і, звичайно, його треба ставити в основу під Крістал Пелес. Крістал Пелес зараз без Езе, Олісе там наче тренується, але все ще без Олісе, тому там нема кому забивати. Ентоні Гордон, непоганий трансфер на цей тур. Все ж таки, я, мабуть, очікую, що Ньюкасл трохи буде просідати по грі, вже просідає, вже видно, що і Тріп'єр теж стомився. Дуже багато він помиляється. Все ж таки, лавка зараз дуже-дуже-дуже бідна у Ньюкасла, і Гордон, я думаю, теж не дуже. Він такий гравець, який любить саме, йому потрібна енергія, потрібні ці ривки, він теж потрохи стомлюється. Тому є ризик, що він буде не такий яскравий, як в останніх матчах. Проти Тоттенхема, звичайно, він буде грати, буде важкий матч, але я думаю, що може бути досить результативним. Тому Гордона б я думав би про його купівлю і точно поставляв би в основу на цей тур. Saka проти Вілли не найкращий матч насправді, але там можуть бути голи. Ну і Saka настільки класно грав в минулому матчі проти Лутона, що не знаю, його саджати в матчі з Віллою, звичайно, ніхто не буде. Матч, звичайно, важкий з точки зору того, що у вас, скоріш за все, зустрінуться гравці з вашої команди, з різних команд, так як, наприклад, Saka проти Кеша там, або щось таке, або там Тріп'єр проти Сона, але так буває. В принципі, всі ці гравці, Тріп'єр, Сон, Saka, навіть Габріель, вони всі з потенціалом в атаці також на заноси, на стандартах, тому не так це страшно. Ну, не буде у вас сухаря, сухарів зараз ні в кого нема, тому не так це страшно насправді.
Сон Хен Мін, все, що кажу, що вірю в те, що в нього немає ніякої травми, він під Ньюкасл його точно поставлять на ноги. Подивимося, в якому він буде стані. Сподіваюся, що Рішарлісон все ж таки не вийде, тому що в минулому матчі з Вест Хемом Рішарлісон вийшов, грав дев'ятку, Сон пішов наліво, був там не такий яскравий, все ж таки Сон мені дуже подобається саме дев'яткою, ну а Рішарлісон мені не дуже подобається дев'яткою, тому сподіваюся, Сон вийде нападником. Мохамед Salah проти Крістал Пелеса, нормальний матч для нього. Я думаю, що там два спокійні 2-0 який-небудь буде для Ліверпуля, і Salah може гол плюс пас легко занести, там якусь пеночку заб'є, і все буде нормально. Брайан Мбеумо, ми вже про нього поговорили, не грає він проти Шеффілд Юнайтед. Поговоримо трохи пізніше в секції трансферів, що робити і чи щось я вже зробив. Спойлер з Брайаном Мбеумо. Ерлінг Haaland проти Лутона, я думаю, що ці всі матчі, в яких Сіті не перемагає, в яких Haaland не дуже багато забиває, я думаю, що вся ця біль Haaland виліється на Лутон, і може він тут і 2-3 забити сам Лутону, тому я не думаю, що тут буде суперсильний рознос, тому що Лутон досить такий огризається, проти того ж Arsenal огризався, і проти Сіті, я думаю, буде огризатися, але, звичайно, Haaland може в цьому матчі занести багато, тому це явний капітан на цей тур, немає жодного навіть приблизного кандидата на пов'язку, на мою думку. Тому Haaland ставимо капітаном. Ну і Дарвін Нуньєс, найкращий гравець моєї команди, як завжди, вийде реалізовувати свої моменти проти Крістал Пелеса. Сподіваюся, що він таки повернеться в основу і нарешті його прорве коли-небудь, якщо ні, то в 18-му турі я буду дуже задоволений, коли зілью його назад на Олі Воткінса. Визнаю свою помилку, що я вже зробив, до речі, я помилився з тим, що взяв замін 4 Дарвіна, звичайно ж. І сподіваюся, що він мені хоч трошки відіграє ще очок за ці тури, в які ще йому виділені в моїй команді. Ну і давайте далі трохи поговоримо про статистику гравців, які потенційно можуть замінити Брайана Мбеумо у вашій команді. Якщо у вас немає когось з цих гравців, то придивіться саме до цієї п'ятірки. На мою думку, вона найкраща. Є ще там ще Гарначо, про якого ми говорили. Є ще деякі варіанти, але ось все ж таки це основна п'ятірка з непоганим календарем, з хорошій формі, з непоганих команд, і вони мають високий потенціал на заноси в найближчих турах. У них всіх не дуже висока ціна. Кол Палмер взагалі bargain, як то кажуть, 5,3, 5,4 він вже коштує. Бачите, що по статистиці він є по деяким показникам найкращим, наприклад, по ключовим пасам. У нього досить багато великих шансів, майже шанс, статистика за 90 хвилин, тобто майже в кожному матчі він має великий шанс, б'є зі штрафного також з задоволенням, ну і на бонусні бали він також BPS – це саме в потенціал занести бонусні бали. Бали от Кола Палмера він найвищий серед цих всіх гравців. Не дуже часто він грає в штрафному майданчику, як ви бачите, 2,2 доторки за матч в середньому, за 90 хвилин в середньому у Кола, але бачите, що він може забивати і за штрафною, як він це зробив в минулому матчі, і з пенальті, все, що він на пенальті, тому Кол Палмер хороший варіант за 5,4. Ентоні Гордон, теж про нього вже говорили. Не знаю, важкий зараз календар, важкий графік у Ньюкасла з точки зору того, що лавка маленька, а матчів багато. Гордон може присісти в якомусь з них, Барнс вже наче на підході там. Не знаю, от я б сумнівався, чи брати Гордона в цьому турі замість Мбеумо, якби в мене його не було. Можливо, я б дивився сторону в бік Хвана або Стерлінга. Але Гордон теж має непогану статистику. Ви бачите, що найвищий разом з Боуеном у нього XG без врахування пенальті 0,42. Ну і взагалі і по ударам, по великим шансам він непоганий, тому Гордон — це хороший варіант з хорошої команди під непоганий календар, там два домашні матчі проти Фулхема і ще когось, я вже забув кого, Ноттінгема, здається, дуже непогані. Ну і Хван поки що герой, новий талісман, можливо, після Педро Нету, після того, як він травмувався у Вовків, бачите, 1,4 удари зі штрафного на майданчику в середньому за 90 хвилину Хвана. Ну і теж непоганий варіант. Календар Вовків мені не дуже подобається. Взагалі, з цієї п'ятірки Хван не мій фаворит. Я б все ж таки в першу чергу дивився на Кола Палмера. Надто класний календар навіть на найближчі 7-8 турів у Челсі. Ну і Рахім Стерлінг, ви бачите, я про нього думав, але потім подивився, що по статистиці він програє дуже сильно тому ж Колу Палмеру, коштує дорожче, програє Хвану. Стерлінга я б, мабуть, не брав. Якщо дуже хочеться, дуже ви вірите в Челсі на цей відрізок, можна його задвоїти з Палмером, але поки що не виглядає мені Стерлінг вартим своїх грошей. Тоді вже краще взяти того ж Боуена. Боуен менш такий excited pick, не дуже в нього високий потенціал, на мою думку, заносив багато очок в матчі, як і в цілому у будь-якого гравця Вестхема. Але він стабільний, свої м'ячі якось там виковирює, забиває, і це для фентезі, звичайно, теж дуже непогано. Якось так. Якщо робити якісь підсумки, то ось мій підсумок. Кол Палмер вже серед тижня прийшов до моєї команди, ще коли він коштував 5,3, я одразу злив Брайана Мбеумо, коли він отримав травму. Взяв Палмера, я планував його вже дуже багато турів взяти. Звичайно, це найпопсовіший трансфер, який буде в цьому турі. Більш попсовий, мабуть, тільки Гордон замість Мбеумо. Залишився в мене гроші в банку після цього даунгрейду. Палмер прийшов в основу на довгий срок, я сподіваюся. Подивимося, що там буде, коли повернеться Нкунку. Можливо, навіть це бустане його варіанти в атаці. З'явиться в нього ще один класний партнер, з яким можна комбінувати в атаці. Нехай не ображається Ніколас Джексон, а я знаю, що він це дивиться. Тому мені Палмер подобається, я його взяв собі в команду і вже думаю, куди витратити ті гроші, які в мене звільнилися після цього трансферу. Ну і команда виглядає має на цей тур рівно отак от. Ерлінг Haaland безумовний капітан на цей тур.
Зі слабких місць, з цікавих рішень, це те, що Габріель в мене залишається поки що на лавці. Саме його я поки що хочу залишати. Все ж таки, вірю я більше в асисти від фулбеків, того ж Цоуфала, ніж в те, що Габріель заб'є зі штрафною після кутового головою. Не дуже хочеться мені грати проти досить, до речі, високих захисників Астон Вілли. Візьму фулбеків надійно, Габріель на лавці буде, можливо, змінює своє рішення, не знаю. Подивимося, що за Ареоля ще буде. Можливо, все ж таки не захочу я подвоювати в черговий раз захист Вестхема, на цей раз проти Фулхема, який в хорошій атакувальній формі. Будемо дивитися, поки що у мене відчуття, що саме Габріель має сісти, не варто тут боятися, тому що я саджаю захисника Arsenal. Віла дома просто розносить всіх, ви знаєте. Ну, як розносить? Ну, впевнено перемагає всіх вдома. 14 поспіль матчів в прем'єр-лізі виграла вдома Астон Вілла. Це фантастика якась. Вони просто розмазали Сіті, нічого не дали зробити. Там два моменти були в них, коли Мартінес потягнув удари Haaland. А так взагалі просто безумовно переграв Емері Гвардіолу, тому мені дуже сподобалася Віла. Я думаю, що матч дуже якісний буде з Arsenal. З задоволенням його подивлюся, але, мабуть, Габріеля все ж таки залишу на лавці. Що далі? Що далі, якщо говорити про потенційний трансфер, який я ще не зробив, то можливий моїм трансфером буде Мет Тернер або Альфонс Ареоля. Скоріше за все, Мет Тернер, тому що зараз гроші в банку є, і, в принципі, я так подивився, що не дуже є куди їх витрачати. Трип'єра я, скоріше за все, все одно не візьму. Я візьму Роберта Санчеса зі своїм основним голкіпером на довгий строк, тому що Дубравка все ж таки, мені здається, більш коротким рішенням, рішенням на короткий період, тому що, по-перше, може в будь-який момент, якщо Дубравка, припустимо, погано відстоїть ще кілька матчів, то може Ньюкасл просто підписати того ж Де Хеа вільним агентом або взимку купити просто нового воротаря собі, і все, і Дубравка сяде, і я залишуся без голкіперів. Можна, звичайно, залишити Ареоля, поміняти Тернера на Дубравку. Але мені більше все ж таки подобається календар Челсі. Мені не подобається ця історія з тим, що я візьму одного воротаря, через 4-5 турів буду його знову міняти на когось, Ареоля там знову там присяде, якщо Фабіанський буде грати так, як Чор непогано грав. Коротше, мені подобається ідея взяти одного Санчеса, грати завжди з ним, тому, можливо, там я Ареоля на нього поміняю, але все це буде в тому випадку, якщо я зрозумію, що Ареоля не буде грати. Тому що якщо Ареоля буде грати, звичайно, трансфер голкіпера за мінус 4 – це просто треш, він того не вартий. Скоріше за все, Челсі пропустить від Евертона в гостях, тому що в цілому Челсі пропускає досить багато. Але на такий календар я хотів би мати гравця Челсі і Це буде Санчес, тому що Санчес мені подобається. Як альтернатива можна взяти Дубравку і Колвіла, але, знову ж таки, поки що Дубравки в мене немає впевненості, я не хочу ризикувати і робити там ще до другого вайлдкарда ще один трансфер голкіпера. Це, звичайно, найгірше фентезі, це витрачати трансфер, тим паче хіти робити на голкіперів. Мій вотчліст, він досить невеличкий. Тобто так, ви зрозуміли, що трансфер я Санчеса ще не зробив, але потенційно думаю про нього, якщо Ареоля вилетить на цей тур, тому що тоді цей хід буде коштувати мені не 4 очки, а там, скоріш за все, 2 очки, тому що просто 0 очок в порівнянні з, ну, це те, що мені принесуть мої два голкіпери, в порівнянні хоча б з двома очками від Санчеса, це вже всього мінус 2 очки, тому на довгий строк я вирішу за ці 2 очки питання голкіпера, і мені, в принципі, такий варіант непоганим видається. Вотчліст, тут в мене, як я вже сказав, Санчес і Дубравка серед голкіперів, серед захисників, Кіран Тріп'єр, Леві Колвіл і Трент Олександр-Арнольд. Арнольда я дуже сумніваюся, що я візьму, дуже багато він коштує, не знаю, що має статися. Сон має надовго, мабуть, вилетіти, щоб я взяв Арнольда в свою команду. Сподіваюся, що з Соном все буде гаразд. В півзахисті Стерлінг, Хван, Боуен і Гарначо. Вибирав би я, мабуть, з цієї четвірки когось собі, якби в цьому турі купував ще когось, я не знаю, замість кого, наприклад, Сона міняв би, то я б, мабуть, його, не знаю, міняв, мабуть, на Боуена або на Хвана і апгрейдив би захисника там Цоуфала якогось в Трента, щось типу такого. Форварди. Тут Олі Воткінс обов'язково повертається в 18-му турі замість Дарвіна Нуніса. Ісак вже не такий перспективний, тому що Вілсон вже на підході, знову вони почнуть ділити ігровий час, і Ісак менш яскравим стає, тим паче він нічого не заносить, це теж важливий фактор. Ну і Габріель Жезус заніс гол плюс пас з Лутоном, мені Жезус завжди подобався. Класний варіант, якщо ви хочете ризикнути, наприклад, не брати того ж Воткінса, або злити Воткінса, чого б я не робив перед Шеффілдом, але як диференціал Жезус мені подобається, календар погірше Arsenal стає, але, в принципі, інших би нападників я б, мабуть, не розглядав. В принципі, це всі мої думки по цьому туру. Якщо я щось забув, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо просто хочете якусь думку написати або просто подякувати за цей випуск, теж пишіть в коментарях, я всі їх читаю, особливо перші години після випуску. Ставте лайки, класного вам туру, всім пока!